Розпочинаємо ми з розминки. Ноги на ширині плечей, виводимо руки вперед, кулаки і починаємо малювати колові оберти в один бік. Нагадую, що у нас спина в нейтралі, поперек ми не прогинаємо, живіт підтягнутий і в інший. Ще чотири, три, два, один. Трохи сідаємо. Коли вирівнюємо коліно, одна рука вгору, інша назад, на видих повернулися. Інша рука вгору і повернулися. Намагаємося працювати в грудному відділі, не прогинаючи поперек, і пришвидшуємося, бо у нас сьогодні високоінтенсивне тренування і нам потрібно підняти пульс. Ще чотири, три, два, один. Руки вперед, стоп. Розкрили у бік, з'єднали лопатки, на видих, округлились, потягнулись. Вдих і видих. Ще вдих, видих. Працюємо чотири, три, два, стоп. Руки на плечі, закрилися, округлились. На вдих розкрили плечі, з'єднали лопатки. Видих і вдих, відкрилися. Поперек не прогинаємо. Вдих, видих. І ще чотири, три, два. Останній раз. І руки вгору. Відводячи сідниці назад, ми нахиляємо корпус до паралелі з підлогою, живіт підтягнутий. Відчули натяг на задній поверхні стегна і сідниці, і навгору видих. Вдих. Відчули натяг, видих. Тягнемося сідницею назад, давимо п'ятами в підлогу. І видих. Ще чотири. Погляд у підлогу. Три. Два. Вгорі стоп. Піднімаємося на півпальці, опускаємося стопи на себе. На півпальці живіт підтягнутий, стопи на себе. На півпальці. Вдих і видих. Тримаємо спину нейтралі, за маківкою тягнемося вгору. Ще чотири, три, два, один. Стоп. Руки переводимо на талію, ліва нога навхрест, права рука вгору в діагональ, вдих. І на видих повернулися. Права нога навхрест, вдих і видих. І працюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще чотири. Тягнемося дуже добре рукою в діагональ. Два. І останній раз. Стоп. Нога до себе, коло поставили. До себе коло поставили. Не нахиляємо корпус назад. За маківкою тягнемося вгору. Живіт у нас підтягнутий. Нога до себе, коло. Ще чотири, Три, два, один. Стоп. Поставили ноги. Зараз у нас розвертається п'ята права і нахилили корпус. Повернулись в вихідне положення. Змінили ногу. Розвернули і нахил вперед. Повернулися. Ще раз п'ята, нахил. Повернулись. Спина у нас рівна, живіт підтягнутий. Нахил. Відчуваємо натяг на задній частині стегна і литковий м'яз. Ще вдих і повернулись видих. Ще два рази. І вгору. Повернулись. Останній раз. Є. І останній в інший бік. Стоп. Малюємо коло руками. Розвели трохи стопи по діагоналі і сідаємо в пліє. Вгору, куприк вниз, пліє, видих і вниз. Видих і вниз. Спина рівна. Ще чотири, три, два. Останній раз внизу. Стоп. Поставили долоні у підлогу, розвернули стопи ще ширше ноги. Сідаємо на ліву ногу і вгору таз. Права і вгору. Відчуваємо натяг на внутрішній частині стегна. І ще чотири. Вгору. Три. Вгору. Два. Останній раз. І на ліву стоп. Розвернулися у випад. П'ята під коліном, руки біля стопи. Вирівнюємо коліно. У кого округлюється спина, до кінця не вирівнюємо коліно. Залишайте його зігнутим. Ще чотири. Три. Погляд у підлогу. Два. Один. Стоп. Розвернулися до камери, змінили ногу, повернулися у випад, перевірили стоп, п'яту під коліном, руки біля стопи, вирівнюємо. Вгору, вгору, вгору. Видих. Ще. Чотири, три, два, один. Стоп. Планка. Вирівняли кисті під плечі, живіт підтягнули. І собака мордою вниз. І повернулися в планку. Собака мордою вниз. І планка. І ще. Вісім. Вгорі видих. Шість. Не прогинаємо поперек. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І крокуємо руками до стопи. Круглою спиною ми піднімаємось хребет за хребцем. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І переходимо до основної частини.